Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, як ці події стосуються України і що про ці події повідомили авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Давайте подивимося, що повідомляли іноземні ЗМІ про події, які мають відношення до України. Associated Press ну, пише про візит Володимира Зеленського до Саудівської Аравії, про те, що це був, він зустрівся з наслідним принцем Мохаммедом бін Салманом і обговорювалося питання формули миру, так, яку просуває українська влада, а також питання повернення військовополонених з Росії. Ну, тут Associated Press зазначає, що е, Ріад, так, столиця Саудівської Аравії, мається на увазі влада Саудівської Аравії, вона залишається тісно пов'язана з Росією, зокрема в енергетичній політиці, е, через групу країн ОПЕК плюс. Ну і те, що напередодні зустрічі з Володимиром Зеленським наслідний принц Мохаммед бін Салман зустрічався з керівником Російської думи В'ячеславом Володіним та низкою інших російських чиновників. Також Associated Press пише про зустріч у вівторок прем'єр-міністрів Чехії, Угорщини, Польщі та Словаччини. Це так звана Вишеградська четвірка, які заявили вчора у вівторок, що питання допомоги відношення до війни в Україні, способів вирішення цієї війни, що вони глибоко розділені між собою. Ну, мова йде про те, що такі країни, як Польща, Чехія, вони за допомогу і військову допомогу. Ну, а Словаччина після того, як прем'єр-міністром став Роберт, Роберто Фіцо, так і Угорщина, вони е, ну, на зовсім на іншій, по великому рахунку, струні, якщо можна так висловитися. Ну, і Associated Press пише про заяву міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен. У вівторок вона заявила про свою найсильнішу публічну підтримку ідеї використання приблизно триста мільярдів доларів із заморожених активів Центрального банку Росії для довгострокової реконструкції України. Вона про це сказала в своєму виступі в Сан-Паулу, Бразилія, де зібралися міністри групи джі двадцять і керівники центральних банків цього тижня.
Це Вашингтон Пост. Достатньо, на мою думку, цікава стаття. Заголовок статті «Іноземні війська в Україні? Знак питання. Вони вже там». Ну і пишеться про цю заяву е, Макрона, президента Франції, стосовно того, що він не виключає можливість так, відправки е, західних військ в Україну, про те, що там виступили проти цього офіційно і Сполучені Штати, і Німеччина, Польща, Іспанія, Чехія та низка інших країн НАТО. Але, як пишеться, пишеться в статті Вашингтон Пост, Макрон вибрав стратегічну двозначність і наголосив на важливості не дозволити Росії виграти війну. Я нагадую вам, що два роки тому багато хто за цим столом говорив, ми збираємося запропонувати спальні мішки та шоломи, сказав журналістам на зустрічі в Парижі Еммануель Макрон. Сьогодні вони кажуть, ми повинні рухатися швидше і сильніше, щоб отримати ракети і танки. Тобто, бачимо, ця заява Макрона, який фактично зняв табу на обговорення цього питання, вона дуже-дуже насправді широко обговорюється. Вона вчора, вчора обговорювалася, сьогодні продовжують про це говорити, обговорювати. Ну, а в цій статті, зокрема, пишеться, що реальність е, війни в Україні полягає в тому, що з обох сторін вже є багато іноземних бойовиків. Ну і, зокрема, пишеться, що щонайменше п'ятдесят американських громадян, більшість з них колишні військові, ветерани США, що вони вже загинули в Україні. Ну і наводять цифру, що за даними українських чиновників, близько двадцять тисяч іноземців із понад п'ятдесят національностей складають Міжнародний легіон України. Ну, насправді, мова йде, безумовно, про добровольців, а Макрон говорив про регулярні е, війська. Тому тут є, є, є різниця, але дійсно, по великому рахунку, так, іноземці вже воюють і на стороні Росії, і за Україну, захищають Україну. Ну і тут нагадується про те, що Володимир Зеленський там спрощує можливість надання громадянства тим, хто захищає Україну, а також тим, хто офіційно проживає в Україні, що можуть іноземці вступати в Національну гвардію. Reuters. Reuters пише про виступ е, президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вона це виступила на пленарному засіданні Європейського парламенту. Там вони говорили про багато речей, про оборону і так далі. Ну, в даному випадку Reuters говорить про те, що, що й, що й заявила в Сан-Пауло міністр фінансів США, що потрібно використовувати прибутки від заморожених російських активів для закупівлі військових поставок для України. Якщо міністр фінансів США вона говорила про те, що потрібно на реконструкцію, так довго тривало, то Урсула фон дер Ляєн говорить про прибутки від цих активів, щоб вже зараз на допомогу і на закупівлю озброєння для України. Це Guardian.
Еммануель Макрон зіткнувся з критикою з боку партнерів Франції по НАТО та Є С і попередженням про конфлікт з боку Росії після того, як він припустив, що може знадобитись відправити сухопутні війська в Україну. Ну, там ми вже про це говорили, про це і будуть ще багато різних заяв робити. Але ще раз підкреслюю, це дуже добра для України заява. Він зняв табу і в публічну площину, публічне обговорення вже це питання було внесено в порядок денний президентом Франції Еммануелем Макроном. The Guardian також пише про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зустрівся з лідерами і Палати представників, з Майком Джонсоном, так і з лідером Сенату Чак Шумером стосовно того, щоб вирішити питання, ну, все-таки прийняття, щоб прийняв Конгрес законопроект, який передбачає фінансову допомогу Україні. Міністр фінансів С Ш А Джанет Єллен закликала країни джі сім терміново конфіскувати прибутки від російських активів. Також про це повідомляє The Guardian. The Telegraph. Литва планує перевірити вісімнадцять тисяч білорусів, які прибули в їхню країну, в Литву, до дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомила двадцять сьомого лютого директор департаменту еміграції Евеліна Гудзінскайте. Якщо управління держохорони дійде висновку, що особа становить загрозу державній безпеці, посвідка на проживання буде анульована. Мова буде там питання задаватися по відношенню до, до війни в Україні. Ну і також The Telegraph продовжує, що з листопада дві тисячі двадцять другого року анкета є обов'язковою для всіх росіян і білорусів, які приїжджають до Литви. І згідно з відповідями в анкеті, наразі тисяча шістсот сорок чотири білоруси та триста дев'яносто сім росіян були визнані такими, що становлять загрозу національній безпеці Литви, повідомляє балтійський новинний сайт Делфі. Ну, значить, будуть їх відправляти в їх рідні країни. Також The Telegraph пише про те, що цього тижня посол Китаю, який відвідає Україну, Росію та Є С, Лі Хуей, представник Китаю в Євразії. Ну, його в двадцять третьому році також були призначили так за питання, ну, російсько-української війни. Ну, він цього тижня відвідає Росію, Україну та штаб-квартиру Європейського Союзу для переговорів щодо війни між Москвою та Києвом, оголосив Пекін у середу, пише The Telegraph. Ну, тут згадується про те, що Китай минулого року там свої пропозиції стосовно миру, що він ніби е, підтримує територіальну цілісність, але так і не засудив агресію Росії. Французька Le Monde. Еммануель Макрон викликає обурення, але наполягає на можливому відправленні західних солдатів. Ну, знову ж про це обговорення, яке викликало таке жваве обговорення, ну і достатньо швидкі відповіді, і практично всі сказали, ну, що не збираються. Карл, канцлер Німеччини Шольц взагалі казав, що ніхто з НАТО, ніякі солдати, ніхто нікого не буде відправляти. Ну і пише також Ле Монд про те, що після візиту в Саудівську Аравію президент України Володимир Зеленський братиме участь у конференції з питань безпеки в Албанії в середу, тобто сьогодні. Ну і нагадує Le Monde, що, що е, офіційно вже Білий Дім вчора заявив, що Сполучені Штати не надсилатимуть військових воювати в Україну. Окрім Сполучених Штатів, НАТО, Німеччина, Іспанія, Італія та Великобританія відхилили коментарі, ну, сказали, що не будуть вони відсил-, насилати свої війська. Ну, а Кремль, нагадую, попередив, що це буде тоді от вже неминучий конфлікт військовий з НАТО. Ле Фігаро. Зеленський подорожує Балканами. Ну, та, подорожує. Я бачу, що дійсно Володимиру Зеленському краще їздити на міжнародні зустрічі, говорити про формулу миру, яка, ну, знову ж я хочу підкреслити свою думку, без плану перемоги формулу миру не буде. До того часу, поки Росія не буде <laughs> за столом і підпише, чи погодиться з цією формулою миру, ну, тоді про неї можна тільки говорити, і вона може виглядати, як я говорив, у вигляді якоїсь постійної конференції діючої. Ну, пише Ле Фігаро, що це перша поїздка українського президента на Балкани після російського вторгнення широкомасштабного в Україну. І що ця поїздка відбувається в той час, коли американський президент Джо Байден приймає лідерів. Ну, зустрічався він з, ми про це щойно згадували, з Майком Джонсоном, Чак Шумером, щоб вирішити питання виділення шістдесят мільярдів допомоги Україні. Ле Фігаро також пише, Макрон ізольований щодо відправки військ. Ну, я не думаю, що він прям ізольований. Так, це викликало, безумовно, напевне, я так собі можу уявити, певний подив. Така різка заява Макрона, якого там в свій час вважали, що він там говорив ще двадцять місяців тому назад, що не можна принижувати Росію, що треба, він там телефонував, треба щось там домовлятися. Зараз така, як було е, вчора, якщо не помиляюся, чи позавчора була також стаття Ле Фігаро, що така воєнна трансформація Макрона, про воєнну трансформацію Макрона за ці два роки. Süddeutsche Zeitung. Урсула фон дер Ляєн хоче використати прибутки від заморожених російських коштів на допомогу Україні. Це дуже добре. Це дуже добре, і треба про це не просто вже говорити, треба вже приймати якісь конкретні рішення. Ну і також Süddeutsche Zeitung пише про ситуацію в уряді Німеччини стосовно відмови канцлера надавати крилаті ракети Україні Таурус, що там зараз розгортається така, ну, серйоз, серйоз, серйозна дискусія, як всередині коаліції, так, так і з боку опозиції.
Ну, до, один, один із представників партії «Зелених» Антон Хофрайтер, зокрема, сказав, що ні наземним військам НАТО в Україні, так поставкам Таурусів. Ну і також Süddeutsche Zeitung пише про е, заяву міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен стосовно того, що потрібно використовувати за заморожені активи Центрального банку Росії для відновлення України. Ель Паїс, іспанська. Відмова Шольца відправити в Україну ракети «Таурус» розколює уряд Німеччини. Ну, то щойно ми про це говорили, що в Süddeutsche Zeitung про це написали. Бачите, іспанська Ель Паїс також підняла це питання. Німеччина місяцями була занурена в дебати про те, де встановити ліміти допомоги Україні на тлі побоювань, що постачання зброї призведе до відкритої війни з Росією. Ну, це аргумент Шольца. Він говорить, що є ризик того, що Німеччина буде втягнута в війну. Ну, його опоненти заперечують, кажуть, що це абсолютно не так. Ель Мундо. Міністр фінансів США Джанет Єлен запевнила, що Великій Сімці необхідно терміново досягнути угоди про використання прибутків від заморожених російських активів і перенаправлення їх в Україну. Фон дер Ляєн пропонує інвестувати заморожені російські активи в українську армію. От бачите, тут вони йдуть вже разом. Хоча фон дер Ляєн конкретно говорить про армію, а тут про, ну, відновлення. Також Ель Мундо пише про достатньо, на мою думку, серйозну, сильну заяву Урсули фон дер Ляєн, коли вона виступала перед Європейським парламентом. Ну, вона сказала, що війна е, е, може не бути неминучою, але це не неможливо. І тому треба готуватися. І, зокрема, фон дер Ляєн сказала, що е, буде європейська оборонно-промислова стратегія, яку комісія представить найближчими тижнями, що вона вже ніби розроблена. Італійська Ля Републіка. Фон дер Ляєн. Спільні закупівлі зброї як вакцини. В основі стратегії оборони має бути простий принцип, сказала фон дер Ляєн. Європа повинна витрачати більше, витрачати краще, витрачати по-європейськи. У найближчі тижні ми представимо деякі пропозиції з першої європейської промислової стратегії оборони. Одним з головними цілями буде надання пріоритету спільним закупівлям в оборонному секторі. Прекрасно. Італійська Ля Стампа. Урсула фон дер Ляєн, Москва не повинна перемогти з союзниками Є С чи без. Ну, вона говорить про те, що мають бути готові, що з підтримкою наших партнерів чи без неї ми не можемо дозволити Росії перемогти. І ціна незахищеності, ціна перемоги Росії набагато більша, ніж будь-яка економія, яку ми могли б досягти зараз. Ось чому Європі настав час крок вперед. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у дебатах на тему «Європейська безпека та оборона» на пленарному засіданні Європарламенту. І це дуже добре, бо я сподіваюся, що допомога Україні вже не буде на паузі, вона буде тільки збільшуватися, і буде далекобійна артилерія і ракети середньої і великої дальності, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!